Вікна наполовину забиті дерев'яними плитами, а сценою гуляє вітер. Такий вигляд має актова зала Смілянського технологічного фахового коледжу. Репетиції нині проводять в одній із кімнат, розповідає студентка Вікторія Карпань.
Поки зараз виходить, але все одно краще було б в актовій залі. Там і сцена, і апаратури більше влазить, і людей загалом більше на сцені. А так просто в чотирьох, в п'ятьох це занадто мало.
Наразі весь освітній процес організували у другому корпусі, каже заступниця директора з навчальної роботи Олена Ніколаєнко. Основний корпус разом із навчальними лабораторіями та обладнанням повністю зруйнований.
Де знаходилась повністю вся навчально-матеріальна база, комп'ютерні лабораторії, спеціалізовані лабораторії. Цей корпус, навчальний корпус номер 2, він також був постраждалий через те, що в ньому повністю вибило всі вікна, були пошкоджені двері, тобто також необхідно його було відновлювати. Механіків, в них їхнє обладнання практично зруйновано повністю. Дуже складно в нас із бібліотекою, в якій всередині була пожежа. Фонд загальноосвітньої і художньої літератури знищено повністю, у нас нічого не збереглося. Комп'ютерна техніка десь врятована на 50%, скажімо так. І то це дуже з великою натяжкою через те, що, наприклад, монітори нам довелося замінити практично повністю.
Їх збирали частинами. Монітори надали доброчинники, а системні блоки брали, які вціліли. Зі 160 комп'ютерів вдалося зібрати 57.
Ми розклад спеціально формували таким чином, щоб ми могли обійтися двома комп'ютерними класами. Чергуються в нас лабораторні роботи із лекційними.
Замість літньої відпустки приходив розбирати завали викладач Валентин Заславний. Каже, за 2 місяці перенесли обладнання та облаштували навчальні аудиторії.
Цей корпус був зорієнтований більше для загальноосвітнього навчання і, відповідно, як та лабораторія, де ми перед цим були, комп'ютерна, там було всього-навсього дві розетки, а треба було поставити 18 комп'ютерів, плюс монітори, плюс ще додаткове обладнання. Самі розумієте, що як мінімум тільки саму електропроводку прийшлося робити із нуля.
А ще проводили воду, ставили рукомийники і плити. Раніше у цьому кабінеті була одна з двох хімічних лабораторій, розповідає пані Олена. Тепер студенти-технологи тут навчаються випіканню.
За допомогою наших спонсорів, благодійників закуповували обладнання, ви були в лабораторії технохімічного контролю. Так от, там одні ваги коштують 20 тисяч. Була в нас міська комісія, яка встановлювала факт пошкодження, складений акт, але про відновлення мови не йдеться. Поки що це зусилля наших студентів, випускників, небайдужих громадян. Поки що так. Ми звернулися По допомогу по відновленню вікон в міністерство. Поки що чекаємо рішення засідання комісії.
Суспільне надіслало запит у Міністерство освіти і науки України, якому підпорядковується заклад, аби дізнатися, що планують робити зі зруйнованим корпусом. Тим часом Смілянський коледж цьогоріч прийняв ще сотню нових студентів. Першокурсниця Дарина каже, інші заклади для вступу не розглядала.
У мене тут багато знайомих, і мені, в принципі, подобається, тут хороші викладачі. Ну, тут прикольно.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.